Сказано в Євангелії від Іоанна сьогодні у 4 главі, Ісус прийшов в Кану Галилейську, там, де перетворив воду на вино. Там був один царедворець, царський син, був хворий. І коли учув Ісус, що прийшли з Іудеї в Галилею, просили його прийти і зцілити сина, котрий вже був при смерті, Ісус сказав, вопрос і нам. Ви не увірите, якщо не увидите знамені і чудес. То мінус. Якщо вам треба стати віруючим, але мусите видіти чудо, значить слаба ваша віра. Що таке чудо? Нині чудо тебе сколихнуло, тебе воспрянуло, ну завтра ти знову охлянеш, ослабиш, і тобі знову треба нове чудо. Для православних християн канонічної церкви не треба чудес. Ми без чудес віруємо в воскресшого Господа. І тому царедворець теж порозумів і сказав йому: Господи, прийди, доки не вмер син мой. Господи, Господине. Ісус говорить йому: за те, що ти просиш мене, Бог ісцілив сина твого. Іди, син твій здоровий. І так ся стало. І коли вертався той домів, уже на пути йому сообщили: радость велика, син твій здоровий. І зрозумів отець, що іменно Ісус, котрий Ісус сказав йому, син твій здоровий, увірував сам і весь дом його. Ісус ісцелив сина царедворця, но предупредив і його, і нас, і цілий світ, і донині, особливо книжників і фарисеїв. Покажи нам чудо, казали книжники і фарисеї, ми будемо вірувати. По древньоримській поговорці: дай нам хліба і зрелища, і ми довольні. Дай нам якесь кіно, попкорн їсти, і от ми будемо довольні. То ловушка для любої нації. І коли хочуть націю згубити, їй дійсно дають і хліба, і зрелищ, а за то время, коли люди позирають зрелища, їх красненько можуть обманути і обкрасти. І так Ісус ісцелив цього сина царедворця, і це було друге чудо.
І воно показало і тогда, і нам. Ніколи не треба у Бога просити чуда. Боже, дай ми чудо, я тоді повірую. Не буде та віра повна. Відтак просив і Фома: доки не увижу, не повірю, доки не пощупаю, доки не попитаю рани. Ісус дав йому таку можливість, но сказав йому: ти повірував, тому що увидів, но блаженні ті, котрі не виділи, а вірують у воскресшого Господа. І ми сьогодні кажемо: Господи, вірую я в Твоє воскресіння, пребуваю Твоїми дітьми Божиїми, обладає дарами Духа Святого, избравши путь жизни, ведущий в Царство Божие, признаємося, узкий, тернистий путь поста, молитви, терпіння уступити, а в сьогоднішній час тяжкий наш путь наповнений молитви за владу, за воїнство, за воїнство особливо, за людей, оставшихся без крова, переселених, за людей, котрі в лікарні, де деколи і лікарства не є, за хворих людей, котрі іноді не можуть попасти в лікарню, за людей, котрі за границю, котрі гнуть спину на чужі держави. Господи, їх помилуй, то наша кожнодневна непрестанна молитва, бо лише в такій молитві ми похожі на первомученика і архідіакона Стефана, щоб в нашому серцю не зародилася думка помститися, бо якщо ми не підемо путем первомученика архідіакона Стефана, не зможемо увидіти небесну нагороду, котру готує нам Господь Ісус, котрий одесную Бога Отця. Якщо ми не будемо наповнені пламеніючим, горящим духом віри і не скажемо так же із Стефаном: Господи, вони осліпли і в своїй злобі не розуміють, що творять, які нині закони нарушають, грубо, демонстративно, на цілий світ не ганьбляться. Господи, прости їм, бо тільки вже ганьби знайшли наші в державі, але все одно продовжають і обманюють. І в этом отношении смиренно принимати в всьому світі усі вироки, пам'ятаючи, посліднє слово завжди за Господом, котрий і тут на землі веде нас, научає нас Духом Святим, Учить нас, що казати на суді. Причому Господь предупредив: не переживайте ви, що казати, вам Духом Святим буде дано в тот момент виставляти такі аргументи, що ніхто не зможе вашим аргументам щось протиставити. І лиш в такому дусі пребуває, в радості пасхальній, ми й тут, діти Божі, нікого не боящіся, а в вічності віруємо по милості Божій. Господь дасть нам таку можливість бути наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь.